Нам потрібно цей м'ячик котити так, щоб він не впав на землю. Перекочуємо його по колу від одного до другого.
Діти пришкільного табору в 32-му ліцеї Житомира пройшли квест «Здоровим будь!».
Розпочинається з хвилини мовчання, потім вони співають гімн України, потім вони роблять руханку, потім вони девіз свого загону кажуть, а потім ходять по своїх локаціях.
Правила гри такі: це конкурс спортивний. Капітан по черзі тягне листочок, жребій, читає сам мовчки, читає, що там написано, і нам і зображає це все, показує. А ви повинні, типу крокодила. Крокодил, а ви повинні вгадати, що це. Так. Баскетбол. Хорошо.
Всі діти приймають участь. У нас вони завжди різноманітні. То у нас руханка, то у нас якісь ігри, то ми просто робимо зарядку. Всі отряди роблять одну руханку, показують дітям і цікаво.
Мені тут подобається футбол, спорт, мої друзі. Усе тут мені подобається в школі.
63 дитини відвідує літній табір, в якому всі дні тематичні, каже вчителька Олена Борисюк.
Це не по локаціям, але в якомусь іншому форматі. Ну, щодня у нас проходять спортивні якісь руханки, ігри, чи це будуть вправи, чи це загально розвиваючі вправи. Кожного дня вони у нас є.
Такі квести знижують тривожність дітей, каже Олена Слободенюк, директорка ліцею. Для цього вчителі поєднують фізичну активність із завданнями для психологічного розвантаження.
Всі наші дітки зараз перебувають в важких умовах воєнного стану, і для того, щоб компенсувати фізичне і психологічне здоров'я, ми і вирішили зробити такий день здоров'я для того, щоб дітям показати, як можна і фізично, і психологічно себе розвантажити.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.